Я, Свистунова Тетяна, вихованка міського еколого-натуралістичного центру міста Марганець Дніпропетровської області, пропоную вашій увазі науково-дослідницьку роботу на тему визначення загальної твердості води різних джерел Марганецької громади.
Дослідження проводилось влітку дві тисячі двадцять третього року в хімічній лабораторії міського центру лабораторних досліджень. шостого червня в результаті підриву ворогом дамби Каховської ГЕС наше місто залишилось без води. Як жити? Попереду спекотне літо. Через декілька днів було організовано підвоз води за місцем проживання. Але цього було недостатньо. Люди кинулися до природних джерел води. Необхідно знати хімічний склад води, зокрема такий показник, як загальна твердість води, тобто сумарний вміст кальцію та магнію у воді. Юннатами хімічного гуртка разом з керівником були відібрані проби води джерела балки Отченашівська, селища Мар'ївка та джерела селища Миколаївка за містом. При визначенні загальної твердості води користувалась методикою Національний стандарт України, тобто метод титрування досліджуваної води. З використанням двонатрієвої солі етилендіамін тетраоцтової кислоти трилон Б в присутності індикатора еріохрому чорного до зміни кольору індикатора від фіолетового до синього. Обчислення загальної твердості води проводили за формулою. Результати дослідження. В таблиці номер один загальна твердість води джерела балки Отченашівської становить шість мілімоль на літр, що відповідає санітарним нормам. Допустима санітарна норма до семи мілімоль на літр. В таблиці номер два загальна твердість води джерела селища Мар'ївка становить десять цілих вісім десятих мілімоль на літр, що перевищує санітарну норму майже в півтори рази. В таблиці номер три загальна твердість води джерела селища Миколаївка становить вісімнадцять мілімоль на літр, перевищує допустиму норму в дві цілих шість десятих разів.
Висновки. Перше. Сумарний вміст іонів кальцію та магнію у воді джерела балки Отченашівської становить шість мілімоль на літр.
Друге. Сумарний вміст іонів кальцію та магнію у воді села Мар'ївка становить десять цілих вісім мілімоль на літр, перевищує норму в півтори рази, небажано для вживання. Третє. Загальна твердість води джерела селища Миколаївка становить вісімнадцять мілімоль на літр, перевищує норму в дві цілих п'ять десятих разів, є дуже твердою, можна використовувати тільки в технічних цілях. Якраз ця вода з Миколаївського водосховища, технічна, подається в наше місто з вересня дві тисячі двадцять третього року.
Дякую за увагу!